Шановні колеги, слава Україні! Слава українським мерам, слава українським містам, слава українському місцевому самоврядуванню. Дійсно, часи непрості, ми знаємо про це, пам'ятаємо про це щодня і по кілька разів на день, коли звучать тривоги вже від, на жаль, ставшими звичними шахедів. Але ми маємо пам'ятати, що в ці часи у нас мають бути ці, хай недовгі, але такі дуже важливі хвилини єднання, радості і відзначання, святкування. Тиждень, я думаю, що нам треба в майбутньому зробити тиждень місцевого самоврядування. Буду з такою ініціативою поки що неформально виступати, адже останні роки, дійсно, цей тиждень початку грудня, він фактично став тижнем місцевого самоврядування. Ми проводимо форуми, колись були офіційні заходи, комітетські, Верховної Ради. Ми говоримо багато про ваші проблеми, про ваші можливості і про те, як на різних рівнях зробити ваше життя легшим, простішим, ефективнішим, економічно ефективнішим, а з тим і як зробити життя всіх нас, котре нагадую, що всі українці мешканці громад, немає такого, щоб хтось не був мешканцем громади. Як зробити наше життя, життя всіх українців кращим, кращі послуги, щоб ми отримували, щоб наші громади ставали міцнішими, заможнішими, затишнішими, щоб в нас були місцеві можливості для розвитку людей, незалежно це Київ чи найменше населений пункт наш, найменша громада. Ми маємо повсюдно впроваджувати ті здобутки реформи місцевого самоврядування, територіальної організації влади, децентралізації, які останні 10 років достатньо продуктивно пройшли в Україні. Нашу реформу визнає Європа, нашу реформу визнають і громадяни. Це одна з тих реформ, яка об'єднує людей. Це одна з тих реформ, яка об'єднує політиків. Давайте, поклавши руку на серце, але коли ми боремося разом за ті самі 4% ПДФО або за якісь такі зрозумілі загальні речі, там теж немає кольорів партійних, і ми можемо багато дискутувати далі в деталях, як краще проводити нам цю реформу, як краще нам ті чи інші зміни робити, але в цілому, я думаю, що всі українські політики, Верховна Рада завжди буде більшістю підтримувати гарні ініціативи на користь на місцевого самоврядування. Ми розуміємо законодавчий порядок денний, він достатньо широкий, є більш глобальні, генеральні речі, такі як зміни в Конституцію, зміни в податкове законодавство, повернення до наших старих розмов про адміністрування місцевих податків і так далі. Є дуже практичні дрібні речі, якими ми час від часу займаємося, теж намагаємося не втрачати під час воєнного стану цей темп, який давно взятий, з тим, щоб ті, насправді, десятки законопроєктів, які стосуються тих чи інших регулювань для місцевого самоврядування, щоб вони приймалися і їм належна увага виділялася в залі. У нас дуже професійний комітет в цьому скликанні, дуже багато проводить часу з громадами. І я думаю, що та коаліція так звана підтримки місцевого самоврядування, яка у нас склалася за ці 5 років, вона і далі буде вас підтримувати. Хотів би, щоб ми також не забували і про таку, знаєте, нашу міжнародну місію, міжнародну роль. Я завжди прошу, щоб ми зверталися до партнерів і від імені українських громад, від імені місцевого самоврядування зі словами прохання про підтримку військову України, про підтримку нашої протиповітряної оборони в першу чергу, адже, на жаль, мери найкраще всіх знають результати того, якщо ця підтримка недостатня. І, на жаль, навіть такі глибоко тилові місця, як сьогодні Тернопіль, стають об'єктами атак цих шахедів, ракет і всього іншого. Давайте будемо партнерам нагадувати, що крім наших оптимістичних і таких святкових розмов про самоврядування, ще є такий аспект. Так само, як і аспект про те, що загинуло багато діячів самоврядування, депутатів, голів громад, старост, але є ті, хто перебувають в полоні. Давайте теж про це нагадувати. Цивільні полонені, серед яких є представники місцевого самоврядування, аж до старост, які, ну, це не є політичні діячі, це службовці. Вони всі мають мати увагу, ми всі маємо працювати з країнами-партнерами, з нашими союзниками, з нашими країнами Сімки, Євросоюзом, Німеччиною. Я дуже великі надії покладаю на сьогоднішні події в цьому напрямку, адже Німеччина – це ключова країна в підтримці децентралізації, щоб ми все-таки працювали над тим, щоб звільнити наших діячів і повернути їх в наше місцеве самоврядування, щоб вони далі допомагали людям краще жити на своїх територіях. Поговоримо в панелі більш практично. Дякую вам за організацію, дякуємо за цю можливість. І дуже символічно починати тиждень самоврядування з такого великого форуму. Тому хай цей тиждень пройде під знаком підтримки і розвитку місцевого самоврядування в Україні. Дякую.